День здорового харчування. шістнадцятого жовтня – Всесвітній день здорового харчування. Здорове харчування – це раціон, що забезпечує нормальний ріст та розвиток, зміцнює здоров'я, сприяє профілактиці захворювань і підтримує життєдіяльність людини. Фрукти зміцнюють імунітет, покращують травлення, сприяють зволоженню організму та знижують ризик серцево-судинних захворювань. Включайте до раціону овочі різних кольорів, щоб забезпечити організм широким спектром поживних речовин. Для дітей білкові продукти – це м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, бобові, а також горіхи та насіння. Для дітей обирайте цільнозернові каші, макарони з твердих сортів пшениці та цільнозерновий хліб. Що таке тарілка здорового харчування? Це візуальний принцип формування прийому їжі, де половина тарілки зайнята овочами та фруктами. Ще четвертина тарілки зайнята цільнозерновими продуктами, а інша четверта частина – білком. Важливо пити багато води. Зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Смачний сніданок». Зараз ми з вами розглянемо види сніданків. Чи можна таке їсти на сніданок, чи не можна? Овочевий салат, м'ясо та рисова каша. Їмо таке на сніданок чи ні? Солодкий тортик, газована водичка солодка. Чи таке можна на сніданок, чи ні? Подивіться, будь ласка, чи можна таку страву подавати на сніданок? Може, хтось любить зранку смачні ягоди та фрукти. Це дуже корисно. Ще один корисний сніданок – йогурт, творог та какао. Дякую за увагу! Будьте здорові!